Вітаю, красавчики! Сьогодні хочу розповісти вам і дати відповідь на питання девелопера одного, який зі мною зв'язався на LinkedIn і спитав мене, що по ринку в Майамі на сьогоднішній день, наскільки ринок Майамі живий, що по вакансіям, що по зарплатам і так далі. Може, комусь ще цікаво, я йому відповів. Тому, в принципі, можу поділитися, можливо, ще хтось теж знаходиться вже в Америці або розглядає таку можливість і просто дивиться на штат Флорида, хоче знати, що взагалі в Майамі робиться по айтішки і як вона себе почуває. А отже, значить, айтішка в Флориді, відразу скажу, не так розвинута, це не Каліфорнія і це не Техас, так? Тобто найпривабливіші зараз по кількості вакансій, безперечно, отакі штати, так, от Сіетл той самий берем, Техас, Каліфорнія, як завжди, LA ці всі, Лос-Анджелесі і так далі. А от що стосовно Флориди і самого Майамі, то, ну, не так багато вакансій, їх, мабуть, вдвічі-втричі менше, ніж в тих штатах. Проте, чим мені подобається Флорида і чому ми саме у Флориді, тим, що тут набагато безпечніше, клімат мені тут подобається, і у нас тут, в принципі, ми адаптувалися прекрасно, тут гарні школи, я ж кажу, чисто, немає тих самих бомжів, менше якихось тих на вулиці, там в палатках всіх наркоманів лазить. Ну, коротше, цей порядок в цьому штаті мені подобається, тому ми тут. І стосовно роботи тепер, вакансій на remote і не так багато, їх, мабуть, процентів 10-20, я вважаю, від загальної кількості. Вакансій половина від того, що осталося, мабуть, це повний onsite і процентів 40 інших це гібрид, я думаю. І виходить, що по зарплатам таким senior девелоперам, які мають досвід 5 плюс років, і я думаю, зарплата десь 120 140 в такому діапазоні знаходиться. Проте, знову ж таки, варто розуміти, який ваш досвід і також чи є у вас та сама грін-карта, чи ви просто приїхали по якійсь програмі, я не знаю, U4U, наприклад, то так, не, це не той, хто там Green Card holder чи Citizens, да, як вони хочуть. Таких людей трошки буде менше вакансій, тому що їх будуть трохи херить ці Місцеві HR, не дуже вони люблять такий тип візи, Green Card, EAD і так далі. Тому, скажімо, це трошки гірше буде. Проте все одно робота, вона в принципі є, ринок важкий, конкуренції дуже багато. Там на LinkedIn, якщо відкриєш, на вакансію подасися, то я не знаю, там через годину-дві там вже 300-500 людей на ту вакансію зааплаїлося. Якщо через день-два відкрити, то там взагалі на цю вакансію там тисяча може податися. Да? Тобто ринок важкий, і в основному самому подаватися на вакансії не дуже ефективно. Це працює, але дуже рідко. Наприклад, у мене з тих вакансій, що я сам подався, я не знаю, вже 600 чи 700 за рік чи за два, да, я так от сумарно подаюсь, те, що мені подобається. То мені відписало там, блін, ну може троє чи четверо, да. Тобто, розумієте, на 100 поданих мною заявок на вакансії, те, що я послав своє резюме, ну відповів один. І то там не факт, що буде потім співбесіда. Вони ще поцікавляться, а що у тебе по salary expectation, що ти там хочеш, да, може, ти багато хочеш, а вони шукають там ніщеброда якогось, який буде там за печеньки педалить. Також вони спитають, що в тебе з візою. І інша справа, якщо, я ж кажу, у тебе грін-карта чи що, а інша справа, якщо тебе просто якась там недовіза, якась тимчасова, чи TPS, чи U4U, чи ще щось, вони починають тоді трошечки не так охотно, питають, коли вона експайриться, чи потрібно тобі в майбутньому буде від нас sponsorship і так далі. Бажано відповідати, що не потрібно, тому що якщо ви будете казати, що ще вам і sponsorship треба, боже мой, коротше, на ринку стільки девелоперів безробітних, яким, мабуть, не треба навіть sponsorship, навіть з грін-картами є чуваки, і, мабуть, навіть з паспортами, які там шукають роботу, а тут ще ви будете писати, що вам там якийсь sponsorship треба. Краще цього не згадувати. Якщо ви захочете той sponsorship, то краще пізніше скажете, вже як пропрацюєте там рік чи скільки, що і вас не вигнали, і ви там нормальний перформанс показуєте, то може тоді будете качати права і казати, що вам треба якийсь sponsorship. От, тому отак от візьмемо в середньому по палаті у Флориді, у самому Майамі. Вакансій чомусь мало, хоча це теж діловий даунтаун, там багато цих висоток, бізнес-центрів, всього, але щось чомусь саме в Майамі, ну, не попадались мені прям такі там, ну буквально за рік там пару вакансій зайшло на onsite, і то по якимсь критеріям я там не. Вони шукають там цих, я ж кажу, green card holder ів чи ще що. Жодної такої резюме я відправляв і жодної співбесіди живої в мене не було. Завжди щось їм не подобалося і так далі.
Тому це варто враховувати. І що по Майамі в основному, я ж кажу, 80% це буде якийсь onsite чи гібрид, і воно може бути знаходиться в пригороді Майамі, година-дві їзди від Майамі, в Тампі, наприклад, в таких якихось містах, да, великих там у Флориді. Ну, Джексонвіль не дуже, там, не знаю, може, там щось не бачив, я ж там якісь вакансії. Тобто в основному це десь Майамі, Норс Майамі чи десь там поруч, так, і якась Тампа, це найбільш розвинуте. Remote, да, в мене ж, я ж кажу, я працюю на remote і. За 2 роки роботи я отримав десь 4 офери. І в основному я дивився тільки remote. І один з них був, по-моєму, на onsite. Так, я їм відмовив через те, що, коротше, мені не вдалося їх переконати, що я не хочу все-таки до них в офіс ходити. Вони хотіли мене все-таки в офісі бачити, і, коротше, я з ними попрощався. Тобто якісь, я ж кажу, офери ви знайдете. Що стосовно зарплат. Більш детально, те, що я озвучив 120-140, це про remote. Про remote. Він платиться дешевше. Якщо onsite брати чи гібрид, мабуть, вони підстраховуються, щоб ви не працювали на два проекти, як тут всі в Америці, там на одну зарплату не виживаєш, на два йдуть, там ще щось. І типа починають, типа замовник там недовольний там перформансом чи ще що. Ну або навіть, можливо, їм це не подобається. Коротше, я думаю, що ці всі оці onsite и і гібриди, тим більше, вони для того покликані, щоб оце виключити можливість працювання кимось на другий проект. Бо це в Штатах, я так розумію, проблема масова. І роботодавці намагаються якось з цим боротися, тому що вони вважають, що перформанс, мабуть, десь просідає. Тому що на моїй конторі, на банківській конторі, де я працював 3 місяці, потім сам від них звільнився, бо вони дуже були напряжні, в них була прям шизофренія по поводу другого проекту. В будь-який момент внезапно тобі дзвонить чувак, там, чи лід, чи хто, і якщо ти трубку не береш, відразу у них питання, що ти робив, у них підозри, у них відразу по перформансу там страшно питають, а чому ти, чим ти був зайнятий, що ти робив цілий день. І постійно це таке їх просто трусить від того, що ти, мабуть, на remote і на паралельний проект працюєш. Коротше. Істерика у людей. А потім я працював там 2 місяці, через 2 місяці мого мейта, колегу, коріша, з яким ми туди устроїлися, теж українця, звільнили. І питають у мене: А ти з ним був знайомий, а ти його знаєш гарно, а що, типа, я кажу, що таке, ви що, звільнили чувака? Вони: да. Я кажу: "А за що ви його звільнили?" У нього був слабий перформанс, ми його підозрюємо, що він педалив паралельно другий проект. Типа, ми його відразу звільнили.
Понятно, коротше. Потім у них почались претензії до мене, що в мене слабий перформанс, хоча, я ж кажу, 8 годин законно я відпрацьовував і, ну, я ж кажу, якщо <laughs> цікаву думку таку чув у чаті у нас, де написали, що оці всі контори, да, лейофлять 10% людей щоквартала по оцьому перформанс, так, асесменту, чи як його там, да, кожен квартал контори дивляться і відсіють 10% інженерів low перформерів. І потім постійно знову набирають, набирають, набирають. І таким чином, наприклад, якщо хлопчина з Індії працює 16 годин, то low перформером буде той, хто працює 15 годин на добу. Тобто ви зрозуміли, отаким загнали людей вже як коней оцим своїми підходами, цими лейофами такими, да, відсіюванням оцих 10%, наприклад, я бачу в цьому якийсь сенс, дійсно, ти будеш самих таких відбитих, обезбашених людей, які готові працювати просто сутками, вони будуть в тебе, як би сказати, ти їх відфільтровуєш, а тих, хто більш цінує життя своє, виділить там, да, для дітей, для дружини і взагалі на себе, на своє здоров'я, то того буде low performance, розумієте, його звільнять, виходить. Тому, якщо ти крутий dev, ну ти працюєш 8 годин і думаєш, що щас я, коротше, їм розкажу work-life balance, як треба тримати, і буду захищати свої приватні, як би сказати, рамки. Проте, якщо за дверима стоїть 500 чуваків з Індії, готові працювати по 12 годин, а то й більше, вибачте, мабуть, ти вже з ними не конкуруєш. Тобто ринок настільки бешений, коротше, що оце такі справи, ребятки. Тобто доводиться, виходить, що нас вже так відбирають і цих, да, цими перформансами. Коротше, бред повніший. Я нормально там працював, прекрасно закривав задачі і постійно стикався з тим, що мене підозрювали, що це ж я на ремоуті і десь щось не взяв трубку чи не відповів. Все, це чувак працює на другому проєкті, ми за тобою наблюдаємо, ти вже у нас під питанням, і типа ти чуть ли не на іспиталки. Я коли це почув, кажу: "Ребята, ви такі перелякані, з вами працювати задоволення ніякого, ви що думаєте, тут типа царі, я тут трушуся над цією вакансією". Я сказав менеджеру: "Братан, давай ти або мене звільняй, або працюємо нормально". Він типу такий: "Ну окей, окей". А потім ще через 2 тижні опять мені такий скандал закатав, і я сказав йому, що я звільняюсь, до побачення, з таким дурачком, як ти, працювати, ну, у мене нема бажання. От, так що там мені не стільки платили, щоб я вислуховував. І ці такі напряги, ніби я там, не знаю, 250 тисяч заробляю. На якісь 120-140 зайди, по нулям в Майамі виходиш на цій зарплаті, і вони тобі ще будуть робити такі нерви, наче ти, не знаю, в фангу там 300К заробляєш мінімум.
Так що, ще раз, по зарплатам по onsite у. По onsite у будуть платити дорожче. 120-140 це я сказав remote. По onsite у навіть в таких містах, десь в Майамі, пригород Майамі і так далі, якщо тим більше документи є і дозвіл на роботу, я думаю, середня планка десь 160-170 base salary плюс stock и і total compensation у вас може бути виходить 220-250 в рік. Але це не прості контори будуть. Це контори такі, аля там Oracle, там якісь там недофанги, якісь там, тобто якісь такі, да, контори з іменами, і куди буде тяжко пройти. Звичайно, що скрізь будуть у вас питати і шкуру з вас знімати, всякі ці system design и, LeetCode и, behavioral і кучу-кучу всього. Це прям дуже треба готуватися, дуже готуватися, тому що це питають у всіх, кожного, і враховуючи, скільки людей на співбесіди зараз ходить, то, ну, коротше, шансів пройти у вас небагато і треба готуватися гарно. Але все-таки, я ж кажу, знаю чуваків, у яких більше 10 років досвіду. Якщо у вас більше 10 років досвіду і ви ще лідили, у вас є досвід ліда, це ще жир, тут усі хочуть ліда і 10 років плюс. Тоді вам будуть готові платити 160 плюс. І отак от в 160-180 в такому діапазоні. Це може бути base salary. Плюс якісь stock и, там уже як ви домовитесь, якщо вони є. Так що оце десь така, я помітив, зарплати на onsite ах. Тому, чувачки, щоб ви знали і орієнтувалися, що зараз платять. Але, ну, знову ж таки, це індивідуально від вас залежить, наскільки ви себе зможете продати. Може, ви там на 250 себе продасте і розчешете там їх так, що там ого-го. І може, у вас не буде тих самих 10 років досвіду. А може, у вас 10 і 12 років досвіду, але ви ніколи не були лідом, як я, наприклад. І їм це вже не сподобається, а отже вже там зарплата буде у вас менша. А ще по впевненості, наскільки ви там, чи не продешевили ви зарплатою відразу, сказали їм 150, бо побоялися, що роботу не знайдете, будете сидіти і так далі. Краще все-таки на початку, не знаю, можна щупати ринок і просити більше, якщо дуже в собі впевнений. А якщо не дуже в собі впевнений, то, мабуть, безпечніший варіант все-таки знайти роботу на перший час хоч якусь, там, щоб не шукати її там 3 місяці, півроку і за цей час сидіти без грошей. Знайти роботу хоч якусь на 120, на 140 к, там скільки вам запропонують. А потім собі будете працювати і шукати паралельно щось краще. Вже будете піднімати цінник, да, планку свою, там 170, 180. Я на початку так і казав, да, <laughs> щоб не продешевити. Губа не дура, кажу, 180 хочу зарплату.
А на початку, коли я тільки приїхав в Америку, ну, одурманений цими ютубовськими відосами з тих фангових, цими лохотронами, де мені розповідали, що так легко тут 300К заробити. Я взагалі казав, що я 200К хочу. Але да, в мене ну, досвіду там було 7 років. Ну, вибачте, на той час, коли я у Флориду приїхав, 200К мені було, ну, дуже важко пробити, я просто не знайшов такої роботи. Ну да, потім вже якісь офери там 140, 150, тобто коли я понизив планку, десь вже щось почало, ну, виходити. Потім я взяв там на 120, і вже коли в мене ця робота з'явилася, я зміг там оренду закрити, якусь машину взяти, якісь свої потреби закрити. Потім я спокійно почав розглядати інші офери і вже там отримав офери на 150 і так далі. Тобто якийсь такий вже був у тебе запасний варіант, і ти спокійно собі ходиш далі. Так що, красавчики, це такі розклади. Робота, вона хоч її важко знайти. Не всі, правда, знаходять. Знаю кейси, чуваки приїжджали 3 місяці, півроку шукали, не знайшли і просто валили звідси. Виїжджали назад в Європу чи куди ще. Хтось працює, да, на інших роботах і айтішку так і не влаштувався. Я не знаю, десь підробляють, десь щось роблять, ну, іншою роботою яку-небудь беруть роботу, тому що, можливо, у когось досвіду мало. Наприклад, 3 роки або взагалі й того менше. Хтось, може, мідлом приїхав. Ну, вибачте, якщо сеньорам з досвідом 5 плюс років і, не знаю, і 10 років важко знайти роботу, то мідлам з досвідом 3 роки може бути, ну, дуже важко знайти роботу. А то й взагалі неможливо. Так що поки ці всі сеньори не влаштуються на роботу або не вийдуть з Америки, той, хто менше знає, да, в принципі, не факт, що тут знайде роботу. Або хіба що там downgrade серйозний, і він там на джуна піде, да, і буде там на всі 80 тисяч доларів десь там джуном працювати. Можливо, такий варіант. Ну, коротше, тобто оцей downgrade серйозний може статися, якщо там прям, бо ринок такий нестабільний, що всіх відсіють і торгують, коротше, хто менше дає, того беруть, дивляться досвід. Коротше, ну, ніхто не церемониться. З вами ніхто панькатися не буде. Так що готуйтеся до такої жорсткої боротьби. <laughs> От, але я ж кажу, на ентузіазмі можна, я ж кажу, стать, підучить, повторити ці всі, підготуватися до співбесіди. І реально, так якщо серйозно до цього підійти, у вас вже нормальний досвід, то я думаю, що 100% ви роботу знайдете. Може, не відразу там вона буде високооплачувана, а може, і відразу. Знаю чувака, мого коріша, в якого 12 років досвіду, він приїхав, відразу отримав три офера, ну як, за 2 місяці, да?
Ну, це можна сказати відразу, тому що оце 2 місяці тривали самі 5 етапів співбесід. Там з менеджером, з одним, з другим, технічне, LeetCode, HackerRank дали порішати, потім якийсь system design, ще якась діч. Коротше, це поки все пройде, то 2 місяці, поки вам скажуть да чи ні, так що це дуже довго тут і повільно. От, то він відразу отримав три офера на 200 плюс, да? Тобто один зі стоками 250, один 220, другий якась там base salary 160 чи 170, не пам'ятаю, плюс там стоки, і там 200 вийшло. І він вже вибирав собі. Дивився по відгукам, де контора не така напряжна, де менше, ну як сказати, да, де якісь менше напрягають, вимагають цих топ перформанса, де ти там будеш просто жити на роботі, а в нього це, до речі, був onsite, бо на remote і такого не знаю, не платять, мабуть, на remote і, вони відразу думають, що це. Хоча дивно, да? Я в Україні, коли працював на remote і, думав, навпаки, мають ще платити більше, <laughs> що, або стільки саме, як мінімум, тому що вони за офіс не платять. Оренду офіса немає, тобто їм вигідніше, тобі вигідніше, всі розбіглися, віддалено працюєш, клас, коротше, кайф, то що платить менше? А в американців не так. Вони платять тобі менше за remote. А якщо ти в офіс ідеш, платять більше. В чому прикол? Ага, тобто ви платите менше, тому що ви думаєте, що я працюю, мабуть, на паралельний проект, да? А, ну тоді, якщо ви так думаєте, то я стопудово піду працювати на паралельний проект на remote і, тому що ви платите мені менше. Я вже такий розраховую, ага, раз ви платите мені менше, на remote і 120, а на onsite і 180, то, мабуть, в цьому зазорі, раз ви таку херню мені платите, я ще піду десь підроблять, щоб уже нормально вирівнятися, да, і не їздить там в трафіку в цих дурному, не витрачать по 3 години свого життя, в пробках не стоять, як сумасшедші. Ну, коротше, я такого не люблю. Тим більше я ж кажу, перформанс в офісі. Бачив я той перформанс в офісі. Дома собі сів, ніхто не заважає і працюєш. Да? А в офісі як почнеться. На кофе всі бігають, сигарета курить, сигарета за сигаретою, всі десь мотаються, той десь спить там на стільчику, десь там у кутку сидить, то ще щось. Коротше, я бачив цей офіс. Нема там ніякого перформанса, просто ти торчиш там, не зрозуміло чого. Ну, кому подобається, питань немає. З одного боку, я б теж ходив в офіс, наприклад, раз на тиждень в п'ятницю. Чисто, щоб відсвяткувати закінчення тижня, зібратися з братвою, з мейтами, нормально десь там чи бухнуть, чи курнуть, я не знаю, що там, хто що любить, піти десь в клуб, можливо, десь якийсь бар зібратися, десь піти, тобто якийсь тімбілдинг, це дуже круто, я вважаю. По бажанню, да? Хтось любить часто, хтось постійно, хтось там, може, діти заважають вдома, я не знаю. Мені вдома працюється прекрасно.
Плюс це якась гнучкість, якщо якась emergency чи що, я можу завжди чи в школу з'їздити, дітей забрати, щось допомогти дружині, щось по дому щось сталося, ну я не знаю, що завгодно. А потім сів собі ввечері і допрацював там ті свої 2-3 години, скільки тобі треба, щоб таску закрити, чи там хоч до 2 часов ночі, ну, працюй. Коротше, це я вважаю гнучко і для мене зручно. Тому я не знаю, якась така істерика тут з цим remote ом. Так що я думаю, що ринок буде штормить айтішний ще років 2-3. Мої прогнози, не знаю, да? Як ви думаєте, ну я думаю, що ще років 2-3 то точно в Америці ринок буде нестабільний. І поки з нього це маса людей безробітних і цих надлишок цих програмістів не перекваліфікуються, чи не вийдуть, чи не десь, от розумієте, десь має настати ця стабільність за якісь там 2-3 роки, і аж тоді перестануть лихоманить отак на співбесідах, вирівняться зарплати. Поки що ми, я бачу, поки що ми лейофимося далі, і безробітних, мені здається, більше є на ринку. Плюс ринок айтішки трошки уходить, дешеві локації, такі як Індія, і ще кудись оптимізація якась іде. І ну, поки що я вважаю, ми дна не досягли. Так що, ну, от такі от справи. Так що вітаю вас в цій підводній лодці, да, яка поки що погружається на дно, а там будемо бачити. Так що я ж кажу, не треба боятися. Засукали рукава, ломитеся, якщо ви хочете в Майамі, чи в Флориду, чи якийсь інший штат, неважливо. І пробуємо. Пробуємо, тому що краще приїхати і попробувати, обісрався, нічого страшного. Поїхав в інше місце, чи змінив локацію, чи зробив висновки, тобто неважливо. Але якщо ви спробували, у вас принаймні не буде потім претензій і в своїй старості, коли ви будете сидіти там і плакати, що я колись не попробував, ви не будете жалкувати, що ви щось не спробували. Це найкраще. Не думать, не гадати, а якби, якщо воно буде. Поїхав, зробив, спробував, зробив висновки, які сподобалось, окей, не сподобалося, важкий ринок, чи не знайшли роботу, окей, швидко поїхали в інше місце, чи, не знаю, роботу змінили, щось будете дивитися. На сьогоднішній день треба бути гнучким, не скиглить, не сидіть там, руки склавши на одному місці, і просто на easy відноситися до всього. Є робота — добре, нема робота — добре, знайдемо, коротше. Так що приїжджайте, пробуйте свої сили.
В основному роботу знайти можна. Бачите, я знайшов, значить, і ви знайдете. І по цінам я вас прицінив. Да? Такі сеньорчики по 5 років там 120-150 в такому діапазоні, 10 плюс років з досвідом ліда. Відразу планочка 170, 180 і плюс стоки, тобто 200К плюс ви можете знайти. Так що вперед, красавчики.